Привіт! І ми зараз будемо
переглядати.
Ми зараз будемо переглядати відео, яке ми недавно тільки що зняли, буквально 5 хвилин назад.
Може, даже
Ровно 5 минут назад.
Даже може.
Там ми дізнавалися Друг другу трошки ближче, тому що ми вже дружимо 9 років.
раніше.
Взагалі ми дружимо 10, тому ми рік не дружили.
Даже більше.
Так що вважайте, що
Считаємо, що ми просто з переривами дружили, тому ми вважаємо 9 років.
Тому я вам хочу сказати, що мені кажеться, що ми угадали. А тобі?
Мені кажеться, ми трошки половину не повгадували, бо ми не все знаємо один про одного.
Ну, я надіюсь, що ми угадали.
Да. Так, включай відео.
Привіт! І ви на каналі.
Це початок. Давайте ми трошки перегорнемо.
Настя. Тоді тет-а-тет і вам скажу дещо. Аня любить.
Ви.
І якщо ви вгадали, ставте вподобайки. Да, до речі.
Давай на хто буде перший учасником.
Давайте дивіться прикол.
Та ні.
Дивіться.
Раз, ножницы, бумага, раз, два, три. Камінь, ножницы, бумага, раз, два, три. Камінь, ножницы, бумага, раз, два, три. Це перше.
Давай.
Зараз ми послухаємо.
Ми зараз будемо казати фрукти.
Так, зараз ми зараз зупиню і вам скажу дещо. Аня любить, я думаю, банани. А я люблю
Ні.
Знаю, чесно.
напевно, апельсини. Так, тепер Аня.
А ти що там?
Давай, а ти скажеш я
Я улюблений фрукт. Це, напевно, ківі. Обожнюю.
Ківі?
А Настін це
Про тебе
Ну, Я просто обожнюю.
не знаю. Хочу подивитися.
Зараз. Я просто обожнюю ківі. У мене прям кисленьке, таке сладеньке інколи.
Я теж деколи можу їсти ківі, але не прям.
Але я тобі сказала полуницю.
Але я не так.
Тут грязно. Таке ж зараз.
Да, ми відео знімаємо зараз. Да, до речі, я сьогодні в каблуках.
Так, давайте.
а Аня в босоножках.
Продовжуємо.
Да.
Так, зараз страва, якщо не казала вона.
Страва.
Страва, я не знаю, яку Аня любить страву. Я забула, вона мені раз казала, але я забула.
Да, ти мені
Ладно, зараз скажу, яку я люблю страву. Це, звичайно, всі люблять страву. Це, ну, я не знаю, чи всі. Це борщ з салом і пампушками. Ну, хлібом, пампушками.
Тебе щось
Що там є? Так, тепер
Моя улюблена. Дальше, дальше, дальше.
По мені не видно.
Моя улюблена страва це, напевно, борщ або
Ой, Аня, подожди. Я забула.
Пішла невелика помилка. Настя забула сказати мою улюблену страву.
Тут вона забула сказати мою любиму страву.
Да. Ну, що сказати, я забувачка.
Ми знаємо.
Так, Аня любить
Я теж сказала тобі борщ.
наверно, борщ. Чи що?
Да.
Давайте борщ і борщ. Все.
Тут нам помішало.
Да.
Дякую.
Нам мішають завжди.
Моя улюблена страва, як і сказала, це вже борщ і пюре з котлеткою.
З котлеткою.
Якщо що, то котлетки це, мабуть, гречана.
Я теж люблю котлету гречану.
Насті, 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 Насті. Ну, що може бути?
Да, до речі, ось телефон ваш Ані видно.
Ну, я не знаю, що може бути. Напевно, в неї лише борщ.
Борщ?
Да. Я ж, ну, я ж люблю борщ.
І ще в неї, напевно, можуть бути макарони.
Я ж там же ж.
Це макарони можуть бути з паштетом. Якщо чесно, я не дуже люблю паштет.
Фу. Я не люблю таке.
А ще в неї може бути, я багато знаю, що вона любить шаурму. Ну, я не знаю точно, що вона відноситься до цієї страви. <laughs> Я надію, що вона відноситься. Ну, кстати, Настя зараз
Вибачте, будь ласка.
Не вибачте.
просто чисто Настя. Якщо, ну, її любима страва, то, мабуть, борщ. Звісно, ну, борщ,
Я шаурму ніколи не любила.
Да?
Да, я ніколи не любила шаурму.
шпагеті
Блін, біля мене якесь яблуко.
з поливкою і шаурма. Не знаю. А далі у нас будуть напої. Газіровка. Уже ні. Далі у нас газіровка.
Реально, я тільки хотіла сказати, давай газировку.
Далі у нас газіровка.
Угу.
Я знов забула. Капець, знову я
Що ти все забуваєш?
Да. В чому прикол? Але ми правильно сказала, мені кажется.
Я знаю.
Не треба казати. Да, до речі, у нас ось група підтримки. А Аня, воно на качельку катається.
<laughs>
Ну все.
Вона гойдається. Вона, так, вона, напевно, любить колу.
Да.
А я люблю теж колу, звичайно, колу.
Я люблю колу.
Біжи.
Я дуже активна якась. Все.
Я знаю. Моя любима газировка це, наверное, Кока-Кола та Фанта. Точніше, Кока-Кола і Спрайт.
Фанти не люблю.
А Настіна Фанта і кола, не знаю.
Ну тут 50 на 50.
Кола.
Дальше любимий соус.
Соус. Let's go.
Дальше соус. Зараз вона закриє уші, бо може чути. Так, мій любимий.
Ух ти.
<laughs> Вона сісти на качелю не може.
Вона ледь на качелі сіла. Отак мабуть літає. Да, до речі, я сьогодні на каблуках.
Може, ми це обріжемо, до речі.
Да.
Я не знаю. Більше всього, ні.
Коротше, і мій любимий соус це
Я її хочу опозорити. <laughs> Ладно, ми нікого не опозоримо.
напевно, гарчиця.
Закрий.
Я навіть не знаю, який в мене любимий соус.
Чо?
Частіше я люблю кетчунез. Це майонез з кетчупом. В Ані, мабуть, теж кетчунез. Дальше, давайте.
А в тебе що?
Кетчуп.
Капець. А майонез з кетчуп.
Я прийшла на студію.
Не понял.
Мій любимий соус, наверное, кетчуп або просто.
Сейчас узнаешь.
Настін любимий. Може, кетчуп і майонез?
Я сказала три. Кетчуп і майонез або кетчуп майонез.
Або кетчунез, не знаю. А далі у нас буде.
Я і те, і те люблю. Я все люблю.
Вона пісухає.
Що далі буде?
Оця пісухає.
Любимий колір.
Я знаю і її, і свій. Мій любимий колір це, вона точно не відгадає. В неї любимий колір фіолетовий, а в мене білий і чорний.
Да. Ого!
Ой, ні, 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 подожди.
Подожди.
Не білий. Закрилася. Не білий і чорний, а світло-зелений.
<gasps>
Пробік навіть світло-зелений. І світло-голубий, і білий, чорний. Їй дуже важко буде відгадати, тому що в мене аж чотири кольори.
Чорний, білий, світло-зелений і світло-голубий.
Ого! Чотири кольори. Мій любимий колір. Це фіолетовий. Да-да. Далі.
Чорний.
Чорний. Білий. Що? Ще салатовий. Точно. Наш любимий колір. Чорний. Красний.
Нет.
Салатовий.
Да.
Тому що вона так показувала корабль.
О, до речі, вона мені вчора. Ми вчора хотіли зробити, ну, поставити на паузу, типа
<laughs> Последнього
Давай.
колесо, щоб держатися за руки. І вона мені. Короче, зараз я вам покажу. У мене отут частина крабіка немає тепер.
Це не я.
Вона на мене впала. У мене після того так балбешка боліла. Ось такий крабик у мене. Оцініть від 1 до 10. Можете і не оцінювати, я вам дозволяю.
О, далі.
Просто чотири.
Я не знаю. А, ну ще хай буде білий.
Ну, кроме красного.
А далі у нас буде.
Да.
Що у нас далі буде? Любима, любима піца. А я піцу не.
Ну, просто яка тобі більш подобається. Зараз.
Мені кажется, що це сливки.
Зараз. Я жду, що ти ще закриєш.
Сливки? Може, оливки, а не сливки?
Так, моя любима піца це, напевно, з оливками.
Оливки?
Да, ми всі пробували в школі піци, то мені сподобалося і ще пепероні.
Ти мені, ти мені тоді вроде казала, що ти з оливками пробувала в школі.
А я
Да.
Я ж тоді.
Мені сподобалося з оливками.
А, ні. Та що гойдається зараз, то у неї
Я тоді мамі приходжу, кажу: "Мама, а чого ти мені оливки не купляєш? Вони такі смачні". Мама така каже,
А я вспомнила, що вона з оливками, тому що вона мені казала в школі, що вона їла з оливками.
В чому прикол? Я всі піци з'їла. Я тільки дві піци з'їла смака. По два кусочки.
За півчаса.
За урок один.
Все, давайте далі.
За два урока навіть. За два урока ми з'їли вісім піц. Я обиделась. Я тільки два смака з'їла. Считайте, чотири кусочки. Я обиделась.
Давайте далі.
На моїх однокласників.
Більш я не знаю.
Да, 18, 8 піц на 18 людей.
Так,
У мене любима піца це пепероні. І ще друга гавайська.
У мене теж пепероні.
Все з ананасами. Настя
Давай, мені нравится гавайська.
Тоже пепероні.
Мені щось не понравилось. Я, до речі, гавайську ні, ми їли з грушею і з оливками.
Кажеться, з оливками.
Я їла.
Все, давайте далі.
З грушею я вам не раджу.
Все, ти все сказала, давайте далі.
З грушею я вам не раджу їсти.
Хорошо.
Все.
Все, далі.
Да. Ми своє мнение кажемо.
Пофіг, хай буде з оливками.
Так. Зараз животні. Тварини. Зараз тварини. Вибачте, що російською просто. Мені Аня так сказала, я повторила. Але ми обов'язково за українську мову. Так, Аніна любиме це кіт і собака, а моє любиме це цуценя і кіт.
Да.
Ну, що ще може бути? Так, да. У мене два. Мені кажеться, це не то. Капець, я два тобі.
Мої любимі животні. Собачка, кошечка зразу.
Аня, а позвони мамі, вона поїхала вже домой, так?
Третій
Зачекайте. Знімаємо далі.
Так. Тому що в мене помер хом'як, його звали.
Я поки вспомнила.
Ну, я тепер дуже сильно люблю хом'яків. А Настя, наверное, кошечки, собачки. Ізі.
Вона про мене більше знає, чим я їй про неї.
Так.
Я люблю хом'яки, я обожаю хом'яків.
Я ще хочу любимі города. М?
О, давай, подожди.
Давай.
Тільки ми тоді, як ми будемо передивлятися це відео, ми будемо знімати на Ані телефон і будемо считати, скільки правильного, скільки неправильного. Що правильно, що неправильно. Щоб ми більше узнавали один одного.
Let's go!
Так, город. Так, мій любимий город це, я так скажу, це Рівне і Луцьк. Тому що ой, я не знаю, чомусь я там,
І тут вона півчаса сиділа.
Ні, взагалі ми всього знімали
де мої всі родичі живуть. У мене, коротше, як ви
17 хвилин.
17 хвилин.
знаєте, ось недавно обстріляли Луцьк, і сьогодні мій брат в 5 ранку написав, що виставив сонце і час, і ми вийшли.
Да. Це Інстаграм.
Тому що Луцьк це мій там брат двоюродний. Тому I love you. Мого брата менший, у мене, до речі, старший брат, його звати Максим. І йому зараз 19, а моєму брату двоюродному йому 18, виходить.
Не помню.
Він на рік менше чи на 2 роки, я не пам'ятаю. Я не знаю, в чому прикол. А чому Рівне? Тому що в мене там живе мій дідусь, вибачте, мій дідусь, мій хрещений, той, що воює. Тоді моя сестра, в мене в Рівному почти моя вся сім'я по маминій лінії.
Реально.
Ну,
Там мамині тьоті мої тьоті всі.
тоді моя хрещена. Так, вона, моя хрещена, це сестра моєї мами. <laughs> А я думаю, чого так довго, але я все хочу розповісти, щоб ви знали більше про мене.
Я тут Славіком зашити.
І що? Хай йдуть.
Хрещена, тоді в мене там взагалі живе мій брат, той, що зараз в Луцьку, і його дівчина зараз в Луцьку. Тоді там мій другий двоюродний брат Антон, він мене старший на 2 роки. Мені 12, йому 14, виходить. Він переходить в 9. А, ого, він великий. Він вже в 10 переходить.
Я це трошки перегортаю.
Капець. <laughs> Я в чому прикол позапрошлому році.
Якщо хочете, на нас не приходьте аккаунт і дивіться.
У мене,
Да.
коротше, в мене Луцьк і Рівне.
Якщо хочете, получите.
У мене тільки два. Ого. Ой, я твоє забула сказати.
Блін!
Да, я знов забула, Аня не.
А в Ані, мені здається, Київ.
Я сказала, твоя тільки Київ.
Я просто всю свою історію розказую.
Так, моя Полтавська область, тому що я в Полтаві. Просто слово зірки. Далі Вінниця, тому що там жила. Київ.
Собака.
Не знаю, чим Київ у мене зв'язаний, але я люблю в Києві, я там вже не раз була, там дуже класно. І Чернігів. У мене
Фу.
чотири. Ого. Да. У Насті, по-любому Полтава і Луцьк. Тож, чи Луцьк, чи як там це? Вроде Луцьк. То що вона мені казала, що вони там багато братів живуть.
Багато один.
Да, даже один.
Що ось так.
Короче.
Ти завжди ось так береш.
І ставте тут.
У тебе ж брати у Луцьку живуть.
Короче.
Ні, Рівному.
Коротше.
Короче, ми половину знаємо один про одного, а половину ні.
Давай я буду розмовляти.
Короче.
Що ти хочеш сказати нашим підписникам?
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі.
А ще зараз ми будемо робити другий ролик. Я вже дуже устала. Вже улыбки просто нема.
Але треба посміхатися.
Ось вона не посміхається. Ну, коротше, що вам ще такого сказати можна? Зараз ми будемо квіти дарувати або давати людям за усмішку.
Короче,
І спитаємо усмішку.
усмішку.
І спитаємо, чи вони підписані на наш YouTube.
А не
Якщо не підписані, хай підпишуться. Тому що ми не тільки один раз будемо це робити, ми багато разів будемо це робити.
І навіть я скоро буду, напевно, робити розіграш. Я придумала. Ми будемо скоро робити розіграш. Тому, будь ласка, побистріше це відео побачите.
Ну чому він катається?
У нас, коротше, тут мотоцикл їздить кожні 10 секунд. І нам не дає зняти нормальне відео. Тому бистро бачите це відео, пишете під цим відео класний коментар. Ми будемо вибирати коментарі. Ну,
Ні, давай ми зробимо тоді розіграш, і щоб вони під тим розіграшем писали, тому що вони навіть не знають, що там буде.
напевно, да. Давайте, напевно, після 15-го, коротше, да, напевно, після 15-го я буду робити розіграш.
Ми.
Ми будемо робити, і навіть великий, ми будемо багато різних сюрпризів, багато різних цукерок навіть.
А знаєте що? Даже я не знаю, що ми будемо робити розіграш.
Да. Ми будемо багато туди цукерок різних кидати, буде велика прям Тільки одне, але вам прийдеться, так сказати би, вам прийдеться самим забирати цей подарунок. <laughs> Тому що якщо ви, наприклад, з Києва, то ми не зможемо вам привезти. А коли я буду їхати в Київ, то може я привезу вам.
Ні. Дивіться. Ні, ні, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Ми можемо вислати ви новою поштою, але ви повинні заплатити, щоб забрати доставку.
Доставку, да. За доставку надо заплатити.
Тільки так ми можемо вам віддати цей.
Або як я буду їхати в Київ, або кудись.
Ну, легше вже доставкою.
Може. Да, доставкою. Тому зразу підписуйтеся під розіграшем, пишете. Чи ти небо знімаєш?
<laughs>
Пишете класний коментар про нас, як ви нам подобаєтеся, або, коротше, щось приємне пишете, щось прикольне пишете. Ми навіть будемо тему казати, на яку вам треба буде знімати. І все треба нам. І все.
Саме головне, щоб ви повинні підписані на нас бути.
Да. І щоб у вас був крутий коментар. Тому що ми будемо по коментарю.
Да. І пишіть багато коментарів. Чим більше коментарів, чим більше коментарів, тим більше шансів, щоб ви виграли.
Щоб ви більше вибрали. У вас відсотків, щоб ви виграли. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на наші канали.
Підписуйтесь на канал.
Тут можна подивитися оригінальне відео. На моєму аккаунті можна подивитися оригінальне відео. На Анни каналі можна подивитися, як ми розбираємо. Або, може, ми даже виставимо це відео. Будь ласка, подивіться це до 15 липня, тому що після 15-го, вже 15-го почнеться розіграш. І буде він длитися.
3 дня.
Чого ти? Так мало?
Тиждень.
Тиждень, да, десь тиждень. І через тиждень.
Давайте 5 днів максимум.
Да, 5 днів. На шостий день ми вже будемо вибирати. На відео теж, або на прямому ефірі будемо вибирати.
Так.
Коротше. Тому
Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Настин канал. Канал називається Настя і Аня, а мій канал називається Настя і Аня і Настя.
Аня і Настя. Коротше, в нас похожі канали, але просто на Аніному каналі вона перша, на моєму каналі я перша.
Просто розумієте, зараз ми поки що не будемо знімати ролик, тому що нам трішки треба віддихнути,
Да. Да. Ми трошки погуляємо.
розробити свій голос, змонтувати це ж відео, виставити.
Да. І оце відео. І в нас я їй буду відправляти, бо вона в нас красиво монтує відео, тому я їй буду скидати ці всі відео.
Да. Ну все, дякую за просмотр, підписуйтесь на канал, чекайте нову серію.
Да. Всім пока!
Ка!